богословських переконань, при тому, щоб не вважати, що все, що вони написали, було правильним і істинним.
But to what degree can you as Orthodox theologians do the same thing?
І виникає питання, в якій степені ви, як православні богослови, можете те саме робити, не визнаючи за кожним святим отцем істинність за кожним твором, за кожною ідеєю, яка в них була.
Certain fathers have met with the approval of the church.
Певні отці були, знайшли визнання церквою. Вони були визнані церквою.
Indeed, the Cappadocians have been major shapers of the Second Ecumenical Council.
В дійсності відомо, що в випадку каппадокійців вони навіть сформували ту ситуацію, яка потім відбулася в рамках Вселенського собору.
Are you free to criticize them the way Torrance did?
Наскільки ви, як православні богослови, здатні чи вільні до того, щоб критикувати їх, як це робить Торренс?
Are you free to consider the possibility of a rift between the Cappadocians and Athanasius, who is just as revered?
Наскільки ви, як православні богослови, вільні вважати, що є значні відмінності і розбіжності між тим, що, наприклад, вважали каппадокійці і Афанасій Великий?
Torrance sees them as being very different. Do you have that freedom to see them as being different?
Торренс, зокрема, вважає, що в них були дуже суттєві відмінності. І питання, наскільки ви, як православні богослови, здатні, маєте право теж так вважати.
Closely related to this is the issue of what it means for you as Orthodox to embrace the patristic tradition.
Близько співвідносно до цього питання є інше питання, а саме, що означає для вас, як православних, переда-, приймати патристичну традицію?
Torrance's criticism of dualism in the Cappadocians has implications for one's attitude toward Palamas's essence-energies distinction and toward the rise of Neo-Palamism in the twentieth century.
Критика Торренсом дуалізму у, у каппадокійців має певні наслідки, а саме, <clears throat> це наслідки, що ставлення нас до розділення у Григорія Палами, розрізнення у нього між сутністю і енергіями та до відродження неопаламізму в двадцятому столітті.
Does your embracing of the patristic tradition mean that you must understand the fourth century in light of the fourteenth century or the twentieth?
Чи означає ваше прийняття патристичної традиції те, що в вашому розумінні ви повинні розуміти і ситуацію, і суперечки четвертого століття в світлі чотирнадцятого століття і в світлі двадцятого століття?
Is an, is an interpretation like Torrance's even an option for you?
Чи є інтерпретація Торренса або щось подібне до нього взагалі можливістю для вас?
And I should emphasize, I do not know the answer to that question.
Я хотів би наголосити, я не знаю відповіді на це питання.
I, I ask this question as a way of helping you to think about how you appropriate the history of your theology.
І я задаю це питання для того, щоб ви змогли подумати над тим, як ви самі оцінюєте історію розвитку вашої богословської думки.
A closely related issue is whether you as Orthodox scholars can carry on your study of the past in collaboration with Protestants or Roman Catholics.
Близько пов'язаним з цим є питання, наскільки ви, як православні науковці, богослови, можете разом вивчати свої, ваше минуле в співпраці з протестантами.
Some Protestants, like Torrance and I, gladly work with you, read your writings, and learn from your insights.
Деякі західні науковці, зокрема Торренс і я, радо могли б співпрацювати з вами, читати ті писання, які належать до вашої традиції, і вивчати разом ті розуміння, які походять від цих отців церкви.
I have, in fact, already learned a great deal from you.
В дійсності я вже багато чого навчився з східної християнської традиції.
Over the last twenty-five years, the way I talk about the Trinity and about Christ has changed significantly.
Протягом останніх двадцяти п'яти років я часто говорю про Троїцю та про Христа, і це вчи-, це свідч-, вч-, ці вчення змінили і, змінили і те, про що я говорив.
I have realized that the Greek fathers, and you as well, have been saying what I myself believe more clearly than the way I used to say it.
І я усвідомив, що грецькі отці, і я думаю, і ви так само говорили про те, що я сам усвідомлюю досить чітко, ніж я про це зазвичай говорю.
So in, in this book, for example, I talk about the Trinity and about Christ much more like the way you do than like a typical Western does. Western does.
І таким чином ця книга є прикладом того, що я говорю про Троїцю і про е, Христа більш в стилі, якому, який характерний для східної християнської традиції, ніж це прийнято у західних християнських авторів.
Scholars like, like Torrance and I are not alone.
І науковці, такі як Торренс і я, є не одинокими.
There are many of us in evangelicalism who are willing to study the Fathers with you and to learn from you.
І є досить багато євангельських християн, які прагнуть вивчати отців церкви, зокрема східних отців, разом з вами.
But my question to you is, can you work with us?
Але моє питання до вас, наскільки ви можете чи хочете співпрацювати з нами?
Does your understanding of your own tradition allow you to learn from our insights into the Fathers as well?
І наскільки дозволяє ваша власна традиція вчитися від нас, тому як ми розуміємо отців церкви?
I hope it does.
Я маю надію, що це можливо.
I hope that at least some of our discoveries can be a part of your inheritance as well.
Я маю надію на те, що наші відкриття можуть стати частиною наробкою для вас в розумінні вашого минулого.
I have learned a lot from you.
Я багато чому навчився від вас, тобто від східної християнської традиції.
In there, in the West, there are Eastern Orthodox people who say they have learned from me as well.
І на Заході є багато православних, які теж кажуть, що вони багато чому навчились від мене.
And I hope that can be the case here in Ukraine as well.
І я маю надію, що так само може статися і тут, в Україні.
Thank you.
Дякую. Ну, я думаю, зараз можна задати питання. Якщо у вас є, у нас є ще достатньо часу. От, о, якщо є питання, будь ласка. Вони вітаються. Давайте.
Э, Ну, как вообще вы решили изучать наших святых отцов?
What was your way to the decision that you want to learn the Eastern Fathers of the Church?
What have I learned?
What was your way? Why did you decide to learn this subject?
What? Oh, okay. Um, I first came to the Soviet Union in nineteen ninety.
Перше, ninety-two.
ninety.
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 Отже, перший раз я приїхав на терени Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
I did not know anything about Eastern Orthodoxy.
На той час я взагалі нічого не знав про східне християнство.
I considered the Soviet Union to be an atheistic country, not a Christian country.
Я знав, так в моєму розумінні це було, що Радянський Союз був атеїстичною країною, і він не був країною, де була традиція східного християнства.
But as I came into contact with Eastern Orthodoxy, I came, became very interested in learning more about it.
І коли я почав е, бути поруч з контекстом східного християнства, я з часом все більше і більше почав приділяти цьому увагу.
And then as I looked at the differences between Eastern and Western theology, I wanted to learn where they came from.
І таким чином, коли я побачив суттєві різниці між західним і христи-, східним християнством, я хо-, захотів зрозуміти, звідки вони походять.
And that led me to the study of the Church Fathers.
І таким чином я прийшов до того, щоб вивчати отців церкви.
So I did a P H D in patristics in Cambridge in England.
І таким чином я, е, почав писати докторську дисертацію в Кембриджі в Великобританії.
Thank you.
Ще питання.
А как, как э, протестантские, э, ну, протестанты относятся к понятию того, что Господь основал не церкви и оставил не учение, а оставил церковь? И э, чтобы понять, ну, как, то, что Он сказал, нужно быть в церкви. Как, как, как относиться к этому?
So, the question is, Christ uh, has grounded one church, not many churches. And uh, if you want to understand correctly the way the church fathers think, think, you should be in the church and not not in so in in the in the run of the church.
Not. Okay. So that, that just, so you want me to respond to that?
Yes, one church, and you should be in the church.
Okay, I think um, that issue is what will probably determine whether you can work with us.
Це якраз те питання, яке я задавав, наскільки ви, відповідно, можете співпрацювати з нами.
Um, Protestantism has an understanding of the church in which different denominations and traditions can all be considered a part of the whole church.
В протестантизмі існує розуміння церкви, коли представники різних деномінацій, конфесій є частинами одного цілого.
And so I am able to think of you and us as belonging to one church.
Таким чином, я здатний мислити таким чином, що і ви, і я є частинами однієї церкви.
But whether an Orthodox ecclesiology will allow you to think of us that way is a question you have to ask.
І, відповідно, питання, наскільки православна еклезіологія дозволяє вам розуміти мене частиною церкви, це питання якраз яке відноситься до вас.
And so one, one thing you could say is this.
І, відповідно, одне з питань, яке треба вирішити, полягає в цьому.
You could say, I could not possibly understand the Church Fathers because I am not understanding them from within the Orthodox liturgical tradition.
І таким чином ви можете, як представники східної християнської традиції, сказати, що я, як людина, яка не належить до цієї традиції, яка не має досвіду літургійного життя в східній церкві, я не можу адекватно зрозуміти отців церкви.
And, and I'm sure there are many Orthodox who would say that.
І я переконаний в тому, що є багато православних, які саме так і вважають.
If that, if that's what you say, then you're unlikely to think that you have anything to learn from a Protestant scholar of the early church.
І таким чином виникає ситуація, що ви, це якраз те, що я трохи говорив, що може бути, що ви не готові або не бажаєте вчити те, що можуть розповісти про отців церкви представники західної християнської традиції.
So that is, that is your decision. That's something you have to think about.
І це є ваш вибір, це те, над чим можна ще подумати.
I don't know if you want to say anything about that now or not.
М?
Do you want to say anything about that issue? You don't. If, if you want to.
Ай.
Yeah, if you want to.
Ну, я, тут прохання, щоб я прокоментував ситуацію. Браття, ви ж, так розумію, більшість перший курс академії. Ви доживете колись до другого курсу. Там вас будуть вчити, я буду вчити. Тому що в західній церковній традиції еклезіології є, зокрема, конфесія Августана, тобто Аугсбурзьке сповідання віри, яке передбачає те, що критерієм церкви є правильне проповідання Слова Божого Євангелія і наявність таїнств. От, це, це, зокрема, характерно для лютеран. Я, мені важко говорити, наскільки це співвідносно до традицій євангелічних християн, але більшість, зокрема, протест... традиційних протестантів вважають так. Якщо в даній церковній групі проповідується Біблія, чисто з нашої точки зору, без єресі, да? І якщо в ній є таїнство, то це є церква. От якось це характерно для більшості христи... західних протестантських конфесій. Я думаю, це якраз той випадок, який і тут є. Тобто різні критерії церкви. Мало того, якщо ви дожили до другого року, ви ще щось знаєте про те, що є різні православні позиції щодо меж церкви. Тобто є, зокрема, Георгій Флоровський, який вважає не так все однозначно, як вам в семінарії розказували. От, то там і всякі інші нюанси. Тобто, загалом дуже важливо, що ну, це, це питання, зокрема, до історії християнства. В двадцятому столітті ситуація така, що дуже часто православ'я стало цікавим на Заході завдяки тому, що воно стало свідомо прагнути до того, щоб відкрито, зрозуміло пояснити свою позицію. І оця позиція діалогу, вона виявляється цікава для обох сторін, що і західним християнам стало надзвичайно цікаво знати там, про каппадокійських отців, зокрема, про інші якісь особливості східної традиції. І це якраз ситуація діалогу, вона здатна збагатити і, і православних, і протестантів. Оце я так вважаю, і це підтверджується фактами, про які ви знаєте в наступному році.
Можна ще один також коментар. Ну, якщо, от читаючи цю книгу, да, я її почитав, я там навіть вам про це говорив, а складаючи надзвичайно дивне враження, ну от я е, свідомо почав вивчати свою традицію, до якої я належу, православ'я, десь сімнадцять-вісімнадцять років. І, відповідно, прочитав, ну, досить велику кількість, яка пояснювала основи е, віровчення традиції, до якої я належу. Читаючи книгу професора Ферберна, так, я постійно ловив себе на думці, що а що ж відрізняє Думку, викладену в цій книзі, від моєї думки е, православного е, і від яка була кристалізована, читаючи православне. І ви знаєте, складно знайти, от мені як богослову-любителю, да, я все ж таки релігіознавець, важко е, знайти ось такі от відмінності у розумінні, наприклад, Трійці, а особливо, коли от зараз я прочитав книгу там е, Манусакіса, Девіда Харта, тобто розуміння е, відносин між е, особами Трійці, так, як ідеальні відносини, які повинні викристалізовуватися в християнському середовищі. Так? Тобто тут ці, це фактично є певним чином репліка, да, на ті ідеї, які зараз присутні в сучасному богослові. І от тут якраз е, для мене книга, написана про святих отців професором Ферберном, євангельським християном, для мене це зараз на даний момент велике запитання. Тобто я поки що не відповів е, для себе на запитання. Ідучи з різних е, конфесійних перспектив, але читаючи одних і тих же самих отців, виявляється, можна прийти до однакових висновків. Як так може бути? Та, от, власне, і тут якраз питання еклезіології, воно стає важливим і нетривіальним. Що тоді є церква? Так? Чи вона обмежується конфесійними межами, чи це е, щось, що є... Е, ну і, напевно, Сергій Михайлович вам на другому курсі це все детально роз'яснить. Тому,
Починаючи з другого семестру першого курсу, до речі.
другому, та, тому, якщо у вас буде... Ми обов'язково передамо в бібліотеку цю книгу. Так? Ви можете просто ознайомитися і навіть прочитайте для один розділ цієї книги, от хоча б один розділ, і ви зрозумієте, про, про що, про що йде мова.
І насправді я ще трошки прокоментую, це дуже цікаве питання. Ми вчора це обговорили на презентації книги. Важливими джерелами для цієї книги були наступні речі. Євангелія від Іоанна, Клімент Олександрійський, Іриней Ліонський, Афанасій Олександрійський і ще один святий отець. Тобто те, що, в принципі, є фундаментом для східної християнської традиції. І, відповідна ситуація, тут є таке іноді питання приватизації там власної традиції. Тобто, чи, чи мають право, там, зокрема, західні християни читати святих отців східної традиції і якось інтерпретувати їх і читати просто-напросто їх так, як вони це розуміють. От очевидно, що ми живемо в суспільстві, де це можна, хто це може заборонити просто. І, відповідно, виникає ситуація, що тобто часто сьогодні в, в лекції була фраза, що от отці церкви і ви.
Я вважаю, що це дуже велика проблема. Тобто, ототожнювати сучасних православних семінаристів, академістів з східною християнською традицією – це велика натяжка. От, тобто, тобто це те, до чого ми повинні прагнути, да? Це те, нам нічого не заважає до цього, до цього йти, але це не завжди вже, вже готовий результат. Це така ситуація. Поки ви, якщо буде ще питання, я зараз трошки перекладу, що ми говорили тут, а ви подумайте, хто, можливо, хоче ще спитати. So I have, I have said a lot, but the one idea is that it is maybe not right to say that, that the fathers of the church, the Greek fathers of the church, and we as a group of Orthodox Christians have the same opinion, so we should uh, have progress to the situation in which are the fathers.
М?
So, it, so they belong to our tradition, but usually we don't know enough what they have written and so on.
Right. Okay.
Якщо є питання, давайте, можливо, якщо є останнє питання, і тоді, мабуть, закінчу, тому що сьогодні професор ще їде в Рівне, да, наскільки я розумію, кудись дуже далеко.
Да. Буде
І в нас не так багато часу.
там семінар також буде.
Да, якщо є питання, давайте ще одне питання, якщо немає, то ми будемо закінчувати.
Как профессор примет наше православное христианство восточное?
So the question is, your, your conversion to the Orthodox, uh, what is, what is the time that you convert yourself
Коли прийме професор східне християнство? Може бути зустрічне питання.
Ми листівки тут, як ми будемо реагувати?
in Orthodox Christianity?
Реакція.
Some, something on which I've changed my opinion.
So, so I, I mean, uh, what is, uh, why are you not Orthodox till now?
Why am I not Orthodox? Um, people ask me that question a lot.
Це питання люди задають мені дуже часто.
I, I appreciate Orthodoxy, and I especially appreciate the Greek Fathers.
So, я дуже ціную східне християнство, східне православ'я і, зокрема, грецьких отців.
There are some significant disagreements that I have with modern Orthodoxy.
Але є ряд суттєвих відмінностей, розбіжностей, які я маю з сучасним православним християнством.
But that's not the main reason I'm not Orthodox.
Але це не є основною причиною, чому я не є православним християнином.
Um, the, the main reason is that I think From the position where I am, I am best able to help many different groups of Christians see the commonality of the faith that we have.
Головне це те, що я в ситуації, в якій я знаходжусь, можу допомогти різним групам християн збагатити себе через знання східної християнської традиції, і, зокрема, східних отців церкви.
Some of my study has helped me to uncover agreement that was not recognized.
Мої дослідження допомогли розпізнати, що є певне розуміння, яке було до цього неочевидне. Дякуємо. Тоді давайте номер. Some, some prayer when our church. Uh, so I mean, it is usual for us.
If they pray or I pray?
In the beginning and at, at the end, it is usual to pray.
Okay, how about if I pray in Greek? Is that all right? I'll pray the Lord's Prayer in Greek.
Браття, давайте помолимося. А можемо заспівати, да? Да, давай.
Да. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Спасибо, Господи.